Чи є шахтарі жінки?
Так, є, вони раніше були. Якщо ми говоримо прям безпосередньо в самій шахті, в самій шахті раніше були, потім забрали, там були тільки там жінки, лебедки у нас є там різні.
Ну, давай от в самій шахті.
Отам, де фізичного труда нема, там робили жінки і роблять по сей день. Як почалась повномасштабна, наші хоробрі мужики з шахти пішли захищати Україну, знадобилась допомога жінок.
Зараз в шахті більше жінок працює, да?
Набагато більше, ніж до повномасштабної, набагато більше.
Е, шахтар — це тільки фізична робота чи ні?
Це стереотип, що шахтар повинен бути двохметровий, отакий шкаф.
Угу. Ну, я так і думав.
Ну, я теж думав, коли...
Оце точно в коментарях будуть писати, що ти якийсь підставний шахтар.
В мене є фотки.
<laughs> Ось вони.
Це стереотип, що шахтар повинен бути здоровий і тільки фізично підготовлений.
Угу.
Ні, по-перше, якщо чоловік тупий, це, ну, це назавжди. І таким людям в шахті не місце, бо або він сам здогадається, що треба піти, або, ну, з підприємства, або це може якось закінчитись, ну, дуже плачевно.